Ми розпочали роботу з підготовки матеріалів. Підібрали бавовняну нитку номер десять. В стаканах зробили отвори. Нитки та пряжі взяли довжиною п'ять метрів. Приступили до монтування телефонів.
Все?
Використали залізні цвяшки та дерев'яні шпажки для кріплення нитки до підсилювачів звуку стаканчиків. Перевірили якість передачі звуку через переговори. В результаті вияснили, що пряжа для в'язання звук не передає, бо недостатньо щільна, щоб створювати пружне середовище. Бо передача механічних коливань може бути лише в пружньому середовищі. Найзручніше було використовувати бавовняну нитку.
Наскільки добре чути?
Добре чути.
Добре?
Да.
То може до вуха це ще краще?
Та ні, мені чути.
Чути?
Вчора робив.
Дай.
Наступним етапом було визначення якості отриманого звуку через запис на смартфон звук камертона.
За допомогою програми WavePad ми записали звук камертона в повітрі, записали звук через паперовий стаканчик, пластиковий товстий стаканчик, пластиковий великий стаканчик і бляшанку. Найбільше звук посилився в пластиковому великому стаканчику. А звук в бляшанці був найменшим і навіть змінив темпер звуку. Частоти всіх стаканчиків були майже незмінними. Ми створили механічний телефон, де використовували те, що звуки передаються у пружному середовищі. Тіло людини також є пружним середовищем. Саме це використав Рене Ленком, щоб почути, що тіло людини також видає звуки. Акушерський стетоскоп має подібний вигляд. Крім стетоскопа ж є фонендоскоп. Фонендоскоп може проводити імпульси більш високої частоти, а стетоскоп спеціалізується на низькочастотному. Девід Літман у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках створив перший фонендоскоп, який дуже схожий на сучасний. В своєму експерименті для посилення звуку ми використовували стакани, а в Карпатах використовують з давнини трембіту, яка є нашою національною гордістю.